Хто дасть мені у пустині притулок подорожніх? Я покину тоді народ мій і піду геть від нього, бо всі вони перелюбники, зрадників зграя. Напинають язика свого, брехні лука. Зміцнились у краю, та не для правди, від одного бо ледарства до другого переходять. Мене ж не знають, каже слово Господнє. Стережіться одне одного, і ні на якого брата не звіряйтесь, бо кожен брат лукаво чинить, і кожен сусід наклеп розносить. Кожен обманює сусіда свого, і правди вони не говорять. Язик свій призвичаїли неправду говорити, лукавлять аж до очманіння. Твоя оселя посеред обману, із-за обману не хочуть мене знати, каже слово Господнє. Тому так мовить Господь сил: ось я розтоплю їх і випробую. Як же мені інакше вчинити з дочкою народу мого? Нагострена стріла – язик їхній. Він тільки про обман говорить. Мирно із своїм сусідою розмовляють своїми устами, а в серці своїм засідку готують. Як же мені їх не скарати, каже слово Господнє. Як же народові, як оцей, моя душа не мала б відплатити? Над горами здійму плач і ридання, та по пасовиськах у пустині жалобну пісню. Вони бо випалені, ніхто там не проходить, ревіння худоби більш не чути. Від птаха у небі і до звіря усе порозбігалось, повтікало. Я зроблю з Єрусалиму купу каміння, кубло шакалів, а з міст Юдеї вчиню я безлюдну пустку. Хто такий мудрий, щоб це зрозуміти? Хто той, до кого уста Господні говорили, і хто міг би вказати? Чому загинув край вигорілий, мов пустиня без перехожих?
Господь сказав: А що вони кинули закон мій, який я поклав був перед ними, і не слухали голосу мого, і за ним не діяли, лише ходили за пожаданням свого серця, за ваалами, чого їх навчили батьки їхні. То на те так мовить Господь сил, Бог Ізраїля: Я нагодую їх, народ цей, полином і напою отруйною водою. Я їх порозсіваю поміж народами, яких вони не знали, ні вони самі, ані їхні батьки, і пошлю слідом за ними меч, аж поки їх не знищу. Так каже Господь сил. Розважте ж і покличте голосільниць, нехай прийдуть. Пошліть за мудрими жінками, нехай прийдуть. І незабаром здіймуть над ними лемент, щоб очі наші слізьми стікали, і наші вії виливалися водою. Бо плач голосний чути з Сіону. Як нас пограбовано, як тяжко соромом побито, ми бо покинули країну, наші бо житла нас повикидали. Ба, слухайте ви, жінки, слово Господнє, хай вухо ваше прийме слово з уст Його. Навчіть ваших дочок ридати і одна одну жалісно співати. Бо смерть продерлась у наші вікна, ввійшла в палати наші, щоб вигубити з вулиць діток, молодиків, з майданів. Поляжуть люди трупом, немов гній на чистім полі, немов снопи позад женця, та нікому буде збирати. Так говорить Господь. Хай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, хай не хвалиться сильний силою своєю, хай не хвалиться багатий своїм багатством. Ні. Хто хвалиться, хай хвалиться тим, що розуміє і знає мене, що я Господь, який творю милість і суд, справедливість на землі. Мені бо це до вподоби, каже слово Господнє.
Ось настануть дні, каже слово Господнє, і я покараю всіх обрізаних в їхньому необрізанні: Юдею, Єгипет, Едом, синів Амона та Моава, і всіх, що голять скроні, що живуть у пустині. Всі бо ті народи і увесь дім Ізраїля не обрізані серцем.